Дощ замовляли? А я принесла. Дивіться, це фіалочка ТО «Літній дощ». У мене трошечки вже доросла рослинка, яку треба пересаджувати. Ось такий гарненький літній дощик. Це квіточки в нас дзвонички. Буду дивитися і фокусувати їх. Квіточки по формі дзвонички з такими синьо-фіолетовими серединочками і фіолетовенькою кайомочкою, в залежності від віку квіточки і температурних умов. Тут кайомочка і вічко можуть варіюватись, але в цілому вони стабільно тримаються. Набирається такий гарненький букетик цих блакитних крапельок, фіолетово-блакитних. Він в мене стояв з боку полиці, тому весь на одну сторону. Розеточка невелика, хоча я її записала в стандарти. Має таке трошки видовжене листячко. Сорт схильний дуже пасинкуватись. Тобто це прям його любиме. Спочатку він видасть вам мільйон пасинків, а потім вже буде радувати квітуванням. Ось такий С Т О «Літній дощ». З такими біло-блакитними, біло-фіолетовими краплинками. Насправді синій і фіолетовий колір, вони настільки залежні від освітлення в нашому сприйнятті. Тобто, якщо я його поставлю під жовту лампу, то він буде більш як фіолетовий. Під білою лампою він більш як синій. Ці кольори важко ловляться камерою. Ось такий гарнюська. ТО «Літній дощ».